Цього тижня під час міської оперативної наради начальник відділу освіти Любов Левіна нагадала, що навчальний рік добігає кінця, і проінформувала про заходи щодо організованого закінчення навчання.
Перше, я хочу сказати, що у всіх навчальних закладах останнє свято останнього дзвоника пройде 30 травня. Пройде воно о 8:30, тільки в двох закладах, це НВК «Перспектива» і «Дивосвіт», останній дзвоник буде о 9:00. Тому запрошую вас у наші навчальні заклади. Крім того, випускні вечори по 11 класам відбудуться 31 травня і 1 червня. 31 травня відбудуться випускні вечори в гімназії, 5 школі, 6, НВК «Перспектива», 8 школа, 10 і 12. 1 червня випускні вечори відбудуться в ліцеї, 3 школі, НВК «Дивосвіт». Уже розпочалася державна підсумкова атестація у четвертих класах. 13 травня і 15 травня учні четвертих класів склали державну підсумкову атестацію з української мови і з українського читання. Ще у них залишилась математика, яка відбудеться 20 травня. В дев'ятих класах державна підсумкова атестація пройде з 2 червня по 16 червня з 5 предметів. Це українська мова, математика, географія, біологія і іноземна мова. В 11 класах останній день навчальних занять відбудеться 22 травня, після чого у них починається державна підсумкова атестація з трьох предметів. Перший предмет – це українська мова, пишуть всі 11 класи. Другий предмет 27.05 відбудеться, це профільний предмет. І третій предмет 29.05 – це предмет за вибором учня, який йому необхідний для того, щоб вступати до вищого навчального закладу. Також я хочу сказати, що для учнів перших, четвертих, п'ятих, дев'ятих, п'ятих, восьмих і десятих класів після закінчення навчального року ще пройдуть навчальні екскурсії і навчальна практика. Хотілося також сказати про зовнішнє незалежне оцінювання, якому будуть підлягати наші випускники, які будуть вступати до вищих навчальних закладів. Як уже було сказано раніше, зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити з 3 червня по 27 червня. Уже визначені бази, де будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання в нашому місті. Це Інститут підприємництва «Стратегія» і наша третя школа. Хочу сказати, які предмети будуть в нашому місті по зовнішньому незалежному оцінюванню. 5 червня на базі стратегії «Українська мова і література». Також 6 червня другий етап української мови і літератури вже на базі третьої школи. 12 червня математика на базі третьої школи і 12 червня математика на базі стратегії. І 20 червня на базі стратегії «Історія України». Всі інші предмети навчальні Будуть проводитися в обласному місті, місті Дніпропетровську.
Також Любов Левіна надала інформацію щодо літньої оздоровчої кампанії цього року, яка розпочнеться вже 2 червня.
В нашому місті традиційно будуть функціонувати такі дитячі заклади відпочинку з денним перебуванням. Це такий табір, як «Веселка» на базі третьої школи, «Дивосвіт», в якому будуть функціонувати як просто табір, так і профільні групи дитячо-юнацької спортивної школи. Тривалість змін буде по 14 днів. Розпочинається перша зміна з 2 червня. Вартість путівки 300 гривень. З цих 300 гривень на харчування піде 20 гривень, це двохразове харчування. Також буде діяти дитячий заклад відпочинку з денним перебуванням «Посмішка» на базі спеціальної школи. Вартість путівки 380 гривень, але тривалість зміни 18 днів. Другий рік уже на базі навчально-виховного комплексу «Родина» також буде діяти дитячий заклад відпочинку. Тривалість зміни 14 днів, але буде всього-навсього одна зміна. І для того, щоб наші діти були якось зайняті хоча б в першу половину дня, на базі кожної школи, там, де немає закладу відпочинку функціонуючого, будуть діяти пришкільні майданчики. Діти будуть повністю зайняті з дорослими.
Про святкові і розважальні заходи, заплановані у місті на найближчий час, доповіла на нараді начальник відділу культури Олена Кузьмінська.
З метою організації змістовного, цікавого дозвілля для наших жовтоводців, а також враховуючи звернення творчої ініціативної молоді міста Жовтих Вод, в травні та червні місяці планується проведення вуличного фестивалю музики та мистецтв та ігрової програми для дітей «Супердітки». Дані заходи будуть присвячені Дню захисту дітей. Що ж до програми. 31 травня, починаючи з 11 години і до 21 в парку Слави буде проходити фестиваль, як я вже сказала, вуличної музики та мистецтва, де будуть виступати багато груп з усієї України. Приїздять, про це йде перемова зараз організатора Олександра Щербакова з усіма бажаючими. І 1 червня також в парку Слави з 11 години до 15 години пройде розважальна ігрова програма, яку готує також організатор Наталія Вінник. Це, якщо ви пам'ятаєте, «Мастерська праздника». Також творчі молоді люди, які беруть на себе організацію розважальної програми для дітей. І починаючи десь з 15-ї, знову ж таки, до 21 години буде звучати музика від наших гостей, тобто групи вокально-інструментальні. Крім цього, ці два дні На території парку Слави планується проведення виставки майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Запрошуємо також торгівельні майданчики. Будемо звертатися, щоб працював фонтан. І, звісно ж, будуть повідомлені всі служби, які, ну, необхідні, будуть залучені в даному заході. Крім того, я вже забула сказати, також будуть цікаві спортивні змагання на території парку, це з велоспорту. Тому уже зараз плануйте свої вихідні 31 та 1 червня і запрошуємо разом з дітками в парк Слави.